Вітаю на уроці математики! Сьогодні виконуємо дії з іменованими числами, розв'язуємо математичні задачки та дослідження і розв'язуємо рівняння. В зошиті записуємо число, класна робота і каліграфічно записуємо рядок числа, яке має у своєму складі два десятки і три одиниці, тобто число двадцять три. Усний рахунок. сім на шість – сорок два, сім на п'ять – тридцять п'ять, сім на два – чотирнадцять, сім на дев'ять – шістдесят три. сорок дев'ять поділити на сім – сім, двадцять вісім поділити на сім – чотири, п'ятдесят шість поділити на сім – вісім, сім поділити на сім – один. Спрости вирази й обчисли їх значення. До добутку чисел сім і чотири додати сорок сім. Добуток дорівнює двадцяти восьми, двадцять вісім плюс сорок сім – сімдесят п'ять. шістдесят шість збільшити на добуток чисел шість і три. Добуток дорівнює вісімнадцяти, шістдесят шість плюс вісімнадцять – вісімдесят чотири. Від добутку чисел шість і один відняти один, додати одинадцять. шість відняти один, додати одинадцять буде шістнадцять. Від добутку чисел три і шість відняти число три і додати число сімдесят три. вісімнадцять відняти три додати сімдесят три буде вісімдесят вісім. Виконай дії з іменованими числами. двадцять вісім міліметрів поділити на сім – чотири міліметри. тридцять п'ять центнерів поділити на сім – п'ять центнерів. сорок п'ять гривень поділити на п'ять – дев'ять гривень. двадцять чотири години поділити на три – вісім годин. тридцять сантиметрів поділити на п'ять сантиметрів – шість. чотирнадцять літрів поділити на сім літрів – два.
Досліди таблицю, дай відповіді на запитання, виконай завдання. Скільки в таблиці є добутків, значення яких дорівнює двадцяти чотирьом? один, два, три. Скільки в таблиці є добутків, значення яких дорівнює тридцяти шести? один, два. Склади за таблицею всі добутки, у яких перший множник дорівнює семи. Запиши їх у стовпчик. Прочитай математичні загадки, склади рівняння і розв'яжи їх. Невідоме число збільшили в сім разів і отримали сорок два. Знайди невідоме число. Х помножити на сім дорівнює сорока двом. Для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює сорок два поділити на сім, х дорівнює шести. Перевіряємо. шість помножити на сім дорівнює сорока двом. сорок два дорівнює сорока двом. тридцять поділили на невідоме число і отримали п'ять. Знайди невідоме число. тридцять поділити на х дорівнює п'яти. Для того, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Отже, х дорівнює тридцять поділити на п'ять, х дорівнює шести. Перевіряємо. тридцять поділити на шість буде п'ять. п'ять дорівнює п'яти. шістдесят сім збільшили на невідоме число і отримали сто. Знайди невідоме число. шістдесят сім додати х дорівнює сто. Для того, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює сто відняти шістдесят сім, х дорівнює тридцяти трьом. Перевіряємо. шістдесят сім додати тридцять три буде сто. сто дорівнює ста. Трохи відпочинь, заплющ оченята, поставивши відео на паузу, подумай про щось приємне, щось пригадай, посміхнись і будемо далі працювати. Розв'яжи задачу. Купили три банани по сім гривень кожний і чотири яблука по п'ять гривень кожне. Яка вартість покупки?
Складаємо короткий запис. Записуємо. Бананів було три штуки по сім гривень. Яблук чотири штуки по п'ять гривень. Яка ж вартість покупки? Використовуємо фігурну дужку. Для того, щоб дізнатись вартість покупки, треба знати окремо, скільки коштують банани, окремо коштують яблука. Отже, першою дією дізнаємось вартість бананів. сім помножити на три, вартість бананів двадцять одна гривня. Другою дією дізнаємося вартість яблук. п'ять помножити на чотири, отже, яблука коштують двадцять гривень. Знаючи вартість бананів і вартість яблук, знаємо вартість усієї покупки. До двадцяти одного додати двадцять, сорок одну гривню витратили на всю покупку. Ми можемо записати це виразом. До добутку чисел сім і три додати добуток чисел п'ять і чотири. Отже, сорок одна гривня вартість покупки. Склади і розв'яжи задачу, у якій треба знайти суму двох добутків. Якщо в нас є олівці по п'ять гривень і зошити по сім гривень. Отже, купили п'ять олівців по п'ять гривень і три зошити по сім гривень. У нас є зошити три штуки по сім, олівці п'ять штук по п'ять гривень кожний. Нам треба дізнатись вартість покупки. Ми дізнаємось спочатку вартість зошитів, потім дізнаємось вартість олівців окремо, і в кінці ми дізнаємось всю вартість покупки. Отже, покупка наша коштує сорок шість гривень. Ще одна задачка. У казковому лісі на галявині крокували гноми. По сім гномів у семи рядах. Перед ними пройшли хлопчики-мізинчики, по троє у трьох рядах. Скільки всього маленьких казкових чоловічків крокувало по галявині? Складаємо короткий запис. Гномів було сім рядів по сім чоловік, мізинчиків три ряди по три. Скільки ж всього чоловічків було?
Щоб дізнатися, скільки було всього, спочатку треба дізнатися, скільки було окремо гномів, а потім скільки було окремо мізинчиків. І ми дізнаємося, скільки ж їх було всього. Отже, ми можемо одразу записати виразом добуток чисел сім і сім, додати добуток чисел три і три. сорок дев'ять додати дев'ять, отже, всього було п'ятдесят вісім чоловічків. Додому на п'ятдесят другій сторінці підручника треба розв'язати рівняння номер триста тринадцять і задачу номер триста чотирнадцять. Дякую за увагу. До зустрічі!